Добрий день! Запрошуємо вас у участі у проєкті "Як тебе не любити, Фастове мій". До вашої уваги поезія Світлани Жук "Український соловей". Квітують мальви літньої пори, дозрівають ягоди калини. На рідну хату дивиться згори співак, який прославив Україну. Він сторожує тут і день, і ніч, на висоті, і сам такий високий, з хатиною веде нечутну річ, береже садиби мир і спокій. Співучий рід, співуча та земля, яка колись Івана народила, пісні з колиски слухала маля, а пісня роду то духовна сила. Співав хлопчина в хаті і в дворі, аж замирали мальви біля тину, а потім в хорі, у монастирі. І ось його почула Україна. І вже везуть його в чужі краї. Москва талановитих відбирає, бо так, як українські солов'ї, ніхто на білім світі не співає. О, як він співав! Як же він співав, його мистецтво, найстрімкіші злети, весь світ його любив і поважав, і прагнула почути вся планета. Сприймав він щиро земляків села, і їх дітей не забував ніколи, тож їм збудована була для юних поколінь музична школа. Вже сплять батьки на цвинтарі в селі, лиш залишились родичі далекі. На рідну хату дивиться згори співак, який прославив Україну.